Тарас Шевченко. «Русалка». Породила мене мати в високих палатах, та й вийшла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та й випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним. А ти й залоскочеш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, пливи ж, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, доки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю, із будинку опівночі батька виглядаю. А може, вже й поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалонька, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема вдома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, і як промовляла. Та й байдуже. Пішла собі у палати спати. Та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І не счулась, як зуспіли Дніпрові дівчата, та й до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, доки вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.